Всім привіт! Я Чорничка. Це моє саме перше відео на каналі Меланія Бенчак. Поддержіть мене лайками, я буду дуже вам радий. І зараз ви увидите історію про самих файних курей. Готові? Готові. Нажміть на кнопочку підписатися. Це брамочка біла. Ідемо перевіряти перепілят. Так, відкриваємо, дивимося, кілько в них яєць. Много в них маленьких і смішненьких яєць. Клас. Ідемо відкривати їх. Ого! Кілько в них яєць. Я срочно же освободити всіх, що в ящику, бо вони не зможуть тут вибратися. Вони ж маленькі, несемо три яйця, складаємо їх у відерце. Дивимося на чорничку, капельку і йдемо е, брати ще яйця. Я навіть не видела, що тут коло вали даже теж є. Класно. Но е, коли у вас є перепілка, то вони несуть просто ходи. Яйця, які складати в інкубатор. І, і ще одну валі. Клас. Ідемо його вибирати і складати. Її обов'язково їх вибрати із ящика. Пересаджуємо їх просто на землю. Йдемо. А це нас тут браму зустрічають. Класненько. А перепілка вже навіть розкукурікалися дуже. І тепер ми йдемо дивитися, як шовкові поживають. Дуже класно. А вони тут гріються на сонці. Клас. І за та фавероль, що знімалася туй, а це її подружка сіра. Ну, нас брама той обратно зустрічає. Клас. Тепер йдемо дивитися, які перепілки роблять цирк. А, тут хоча б є одно яйце. І йдемо е, дивитися на курей, що вони нам кажуть. Хрома, а що це таке жом? Е, я просто йду їсти жому. А що це таке жом, брама? То це просто сушена трава. Мастер Грей. Підписуйтеся на канал Меланія Бенчак, дивіться наші відео.